Всіх привітати з завершенням після Водохреща свят, теплих свят. Раніше вони називалися веселі, але зараз точно не до веселості. І на сьогоднішній день наша команда, команда Європейської солідарності, планувала, збиралася, і навіть дехто поїхав в Верховну Раду, бо були твердо переконані, що Верховна Рада сьогодні має працювати. З подивом ми знайшли, що Верховна Рада сьогодні вирішила святкувати Московське Різдво як дуже потужну ініціативу монобільшості своїм партнерам по коаліції ОПЗЖ і зробила сьогодні вихідний день. Дарма, що на фронті відбуваються дуже неприємні речі, дарма, що світ і український народ чекає життєнеобхідних рішень від Верховної Ради, вони приймають рішення відпочивати самі і зі своїми союзниками. Ми завтра будемо в Верховній Раді. Ми виходимо з вимогами, на чому має сконцентруватися Верховна Рада, тому що з величезної кількості, Артур Герасимов, уточніть, кількість законопроєктів, які зараз пропонуються до розгляду, менше 10% стосуються сектору національної безпеки і оборони. Я категоричний противник того, щоб в парламентсько-президентській республіці з парламенту знімали відповідальність, перетворювали ноунеймів інструмент лише для натискування кнопок, дискредитуючи обрану Верховну Раду України. Для цього ми прийняли рішення озвучити термінове рішення, які необхідні прийняти Верховній Раді для посилення оборони. Ми також категоричні противники, щоб будь-якими псевдоскандалами, інтерв'ю, якимось друго- і третєрядними подіями відволікали увагу від смертельної небезпеки, яка загрожує Україні. Якщо ви зараз